Ок, дякую, да.
Рішення, я правильно розумію, не було.
Фамилия есть? Нет, тут.
Шановні колеги, сьогодні вступило в силу рішення суду про конфіскацію і перерахування на рахунок державного казначейства коштів общака організованого злочинного угрупування Януковича у розмірі приблизно 1,5 мільярда доларів. Згідно рішення суду, щойно керівництво Ощадбанку приступило до виконання цього рішення і разом з казначейством оформляють перехід коштів на державні рахунки. Думаю, що це є акт справедливості, і скоро це відчує країна, армія і прості громадяни.
Я думаю, що всі пам'ятають, як 1,5 роки відбувалася епопея в Верховній Раді, коли за ініціативою депутатів Черновол, Пашинського, Вінника та інших Верховна Рада відмовлялася голосувати за спеціальну конфіскацію цих коштів. І враховуючи, що так і не спромоглася Верховна Рада прийняти таке рішення, я хочу подякувати Генеральній прокуратурі, особисто Генеральному прокурору, за те, що вони спромоглися без зайвого піару професійно відпрацювати справу і отримати вже не просто рішення про попередню конфіскацію, а отримати вирок суду. Це остаточне рішення щодо зарахування цих коштів до рахунків державного казначейства, тобто до державного бюджету України. Чому це для нас принципово? Тому що з цих ресурсів у бюджеті передбачено фінансування державного оборонного замовлення, суб'єктів сектора безпеки і оборони. Ну і окрім того, я переконаний, що крім безпеки, крім оборони, значна частина коштів зможе бути використана для серйозних соціальних програм для соціального захисту наших громадян.
Зараз відбуваємо проінформувати главу держави про цей важливий в нашій роботі успіх. Дякую.